Доброго ранку, мої любі браті і сестри. Доброго ранку, любі браті і сестри, хто прийшов сьогодні на наше служіння, хто сьогодні знаходиться за екранами служіння, хто сьогодні приєднався до нас, до нашої церкви Еммануїл. Сьогодні ми з вами разом зібралися в одне, як одна сім'я, прославити святе Боже ім'я. Тому що Батько Небесний сьогодні, Він наш Спаситель, Він наше спасіння для всього нашої, нашого життя. І сьогодні ми повинні всі разом з вами знати, кому ми сьогодні повинні вдячні за наше життя, за те, що сьогодні ми маємо з вами. Ми сьогодні, знаєте, така, час такий у нас важкий, але там, де знаходитесь ви, де знаходимося ми, ми знаходимося під Його Божою милостю, під Його Божою благодаттю. Божі руки, батьківські руки оберігають нас, ангели Його оберігають нас, ваші домівки, ваше життя, ваших рідних. І сьогодні ми раз, разом з вами зібралися на нашому служінні подякувати Богу, Слові Божому, нести Боже Слово сьогодні вам, щоб ви сьогодні коснулося Боже Слово вашого серця. І якщо сьогодні є важкість ваша на вашому серці сьогодні, нехай мир Божий прийде сьогодні у ваше життя і в вашу родину, і ваше серце. І сьогодні ми дякуємо Богу за сьогоднішній такий чудесний, мирний, тихий день. Так, війна у нас є, але сьогодні, де знаходимося ми з вами, мир в цей час. І за цей мир ми йому сьогодні дякуємо. І я зараз разом з вами хочу прославити Бога в псалмах, тому що Боже Слово це і є те, що нас надихає сьогодні на наше життя. І в Божому Слові Господь веде нас в життя праведності. Я сьогодні хочу прочитати такий псалом е, духовний, е, як ми з душою е, бажання є славити Бога. Псалом сто сорок четвертий. Я буду величати тебе, мій Боже, мій царю, буду благословляти Твоє ім'я на віки віків. Щодня буду благословляти тебе і славити Твоє ім'я на віки віків. Великий Господь, гідний найвищої хвали, і величі його, величі його немає границі. Рід за родом буде хвалити Твої діла, вони звіщатимуть про Твою могутність, говоритимуть про велику славу Твоєї святині, оповідатимуть про Твої дивовижні діла, будуть розказувати про Твою грізну силу і описувати Твою велич, передаватимуть вони пам'ять про Твою велику доброту і Твоєю праведністю будуть радіти. Щедрий, милосердний Господь, довготерпеливий і дуже милостивий. Господь добрий до всіх, Його щедроти на всіх його ділах. Хай прославляють Тебе, Господи, усі Твої діла, хай благословляють Тебе всі Твої праведні.
Вони розголошуватимуть славу Твою, царство і розповідатимуть про Твою могутність, щоб об'явити людським синам про Твою силу та славу величі Твого царства. Твоє царство – царство на всі Твої віки, Твоє панування на всі роди і покоління. Вірний Господь у своїх словах і праведний у своїх ділах. Господь підтримує всіх, які похитнулися, і підносить усі, е, усіх повалених. Очі всіх із надією спрямовані до Тебе. Ти своєчасно даєш їм поживу, розкриваєш свою долоню і наповнюєш усе живе доброзичливістю. Праведний Господь на всіх своїх шляхах і святий у всіх своїх ділах. Господь близький до всіх, які кличуть Його, до всіх, які кличуть Його в правді. Він виконає волю тих, хто Його боїться, вислухає їхні благання і спасе їх. Господь охороняє всіх тих, які Його люблять, і повністю вигубить усіх грішників. Мої уста виголошують Господню хвалу. Нехай усяке тіло благословляє сьогодні святе ім'я на віки на віків. Амінь. Нехай сьогодні ваше серце благословляє сьогодні ім'я Бога. І дякую йому, що сьогодні дійсно Божа милість над вами і над вашою родиною, і над вашим домом. І Божа милість над нашою Україною. Амінь.
Амінь.
Амінь. Алілуя. Бог є любов, Він зціляє всі рани, дарує мир, забирає з пітьми. В Його обіймах немає обману, там мир і радість, і вічна любов. Бог є любов, Його милість не минає, у ньому життя, що ніколи не зникає. Бог є любов, Він серце зігріває, душа співає, бо Господь завжди спасає. Бог є любов, тримає за руку, Дарує світло дорозі життя. З ним подолаю будь-які проблеми. В ньому надія і захист щодня. Бог є любов, його милість не минає, у ньому життя, що ніколи не зникає. Бог є любов, він серце зігріває, душа співає, бо Господь завжди спасає. Слава тобі, Боже, дякую, Таточко Небесний, за твоє любляче батьківське серце. Ти сьогодні оберігаєш нас, ти оберігаєш наші домівки, наше життя, ти оберігаєш сьогодні кожного із нас, Господь. Ти направляєш свої сили до нас, щоб ми сьогодні е, укріплялися вірою, що ти сьогодні вірний, люблячий, турботливий батько. За все тобі, Таточко, дякуємо, за твою любов, за твоє е, батьківське серце. Бог є любов, його милість не минає, у ньому життя, що ніколи не зникає. Бог є любов, він серце зігріває, душа співає, бо Господь завжди спасає. Амінь.
Алілуя. Алілуя.
Ісус, ти, любов моя, все мені тобі співа, ти мій мир, моя надія, серце лине лиш до тебе. Ісус, ти, любов моя, світло в темряві життя, я спасений, я живу, бо ти зі мною, мій цар. Ісус, ти, любов моя, світло в Темряві життя. Я спасений, я живу, бо ти зі мною, мій цар. Ісус, ти, любов моя, все віддам тобі до кінця. В твоїх руках моє життя, з тобою назавжди я. Ісус, ти, любов моя, світло в темряві життя. Я спасений, я живу, бо ти зі мною, мій цар. Ісус, ти, любов моя, світло в темряві життя. Я спасений, я живу, бо ти зі мною, мій цар. Алілуя.
Алілуя.
Немає іншого, як ти. Усе життя Христу віддаю, мій подих спів, моє життя, лиш для твоєї слави. Завжди добрий ти, це не зміниться ніколи.
Вчора, нині, навіки, ти вірний у кожному слові, завжди добрий ти, ти даєш мені свободу, серед битви я співаю, завжди добрий мій Господь. Ти тримаєш моє серце, коли навколо зло і біль. Твоя любов, моя надія, мій Бог, мій цар, мій Господь. Завжди добрий ти, це не зміниться ніколи. Вчора, нині, навіки, ти вірний у кожному слові, завжди добрий ти, це не зміниться ніколи. Вчора, нині, навіки, ти вірний у кожному слові. Завжди добрий ти, це не зміниться ніколи. Вчора, нині, навіки, ти вірний у кожному слові. Амінь.
Алілуя.
Ти дав мені нове життя, ти витер сльози всі, моя душа тобі співа, Ісус вийшов у життя моє. Я вірю в Ісуса, Він сила моя, любов Його вічна спасає щодня. Я вірю в Ісуса, і серце співа, Він дав мені милість і вічне життя.
Ти цар над кожним серцем, ти Господь усіх часів. І вся земля хай славить тебе, Ісусе мій. Я вірю в Ісуса, Він сила моя, любов Його вічна спасає щодня. Я вірю в Ісуса і серце співа, Він дав мені милість і вічне життя. Алілуя. Та відкрив у спасіння, ти правда, що завжди жива. У тобі я маю майбутнє, у серці лунає хвала. Вірю в Ісуса, Він сила моя, Він сила моя. Його любов вічна спасає щодня. Я вірю в Ісуса і серце співа. Він дав мені милість і вічне життя. Амінь.
Алілуя.
Алілуя, слава тобі, слава, слава тобі, Боже. Алілуя. Ми дякуємо тобі, Таточко Небесний, за твою любов, за твою милість, Господь. За все тобі, Боже, дякую. Алілуя. Ми сьогодні зібралися разом з вами прославити Боже ім'я, подякувати Йому і дати Йому всю славу.
Все от Него им сотворено. Все от Него, все от Него им Все от Него,
Все от Него им сотворено.
все от Него,
Все от Него им сотворено.
Ему за все слава,
Ему за все слава, Ему за все слава, Ему за все слава во веки. Аминь.
Ему за все слава,
Ему за все слава, Ему за все слава, Ему за все слава во веки. Аминь. Бездна богатства премудрости Христа
непостижимы,
непостижимы судьбы Господа,
бездна богатства,
бездна богатства премудрости Христа
непостижимы,
непостижимы судьбы Господа.
Ему за все слава,
Ему за все слава, Ему за все слава, Ему за все слава во веки. Аминь.
Ему за все слава,
Ему за все слава, Ему за все слава, Ему за все слава во веки. Аминь.
Тебе, мой Бог,
Тебе, мой Бог, слава, Тебе, мой Бог, слава, Тебе, мой Бог, слава, во веки. Аминь.
Тебе, мой Бог,
Тебе, мой Бог, слава, Тебе, мой Бог, слава, Тебе, мой Бог, слава, во веки. Аминь. Слава тобі, Боже! Слава тобі, Господи! Дякую тобі, Таточко Небесний, за те, що ти любящий батько. Ми дякуємо, що ми твої діти, ми живемо під твоїм покровом. Ти сьогодні оберігаєш нас, оберігаєш наші домівки, ти оберігаєш наших діток, наших внуків, ти оберігаєш всіх нас, наших, нашу землю, яку ти сьогодні дав, ти оберігаєш нас, Господи. Нехай Твоя Божа любов розливається на всі, на всю планету, не тільки на нашу Україну, а на всю планету, на всі країни, щоб між всіма країнами завжди був мир і Твоя любов, Боже. Тому що сьогодні не тільки між двома країнами, трьома країнами должен бути мир, а по всій землі, тому що Ти сьогодні дав цю землю, Ти дав нам це небо, це сонце. І сьогодні кожна Твоя дитина, Господь, хай насолоджується тим, що Ти сьогодні для нас дав. І за все ми Тобі, Таточко Небесний, дякуємо. Слава Тобі, Боже! Тобі слава! Тебе, мой Бог, слава! Тебе, мой Бог, слава! Тебе, мой Бог, слава! Во веки. Аминь.
Тебе, мой Бог,
Тебе, мой Бог, слава! Тебе, мой Бог, слава! Тебе, мой Бог, слава! Во веки. Аминь.
Тебе, мой Бог,
Тебе, мой Бог, слава! Тебе, мой Бог, слава! Тебе, мой Бог, слава! Во веки. Аминь. Тебе, мой Бог, слава! Тебе, мой Бог, слава! Тебе, мой Бог,
Слава во веки. Аминь.
Алілуя. Слава тобі, Боже, слава, слава. Сьогодні, Господи, доторкнися до кожного серця, яке сьогодні нуждається в Тобі, Боже. Нехай сьогодні в їхніх серцях завжди буде Боже Твій мир. Завжди буде Твоя Божа любов. І нехай Твоя Божа любов зливається на кожну родину, на кожну Твою дитину. Амінь.